Вот эта часть тут прикольная.
Що весь світ лише іноді
Вот тут. Вот это.
Да, вот это начали, вот это.
тепер не зупинить.
Вот это.
Закохуюсь у кожну мить, і тепер не зупинить, нас не зупинить.
Вот это.
О, питання про Євгенія Черняка.
Ми з тобою зорі, але з тих, які не гаснуть. Іноді здається, що весь світ лише для нас двох. І нехай би сонце навіть більше не вставало, лиш би твоє сяйво моє серце рятувало. Світимося, як
Короче, Зори тебе больше зашел, да, чем этот?
Да, ну мне Зори пизда, блядь. Так, я вообще такую музыку не слушаю.
Бля, тебе тут.
Ой, я вообще таку музику не слухаю. <laughs> Да, народ, можна, кстати, про мову скажу просто пару слів. Я, короче, знаєте, в чому прикол? Я сам з села, я все життя спілкувався, короче, на суржику. І коли я переїхав, коли я на- почав навчатися в Києві, всі в Києві б- общались на русском.
Да.
І коли ти спілкувався на суржику, те, ти був крінж, лох, поняв?
Це було типа крінж, да, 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 да.
Типа, і воно реально це відчувалося.
Да. Да.
Типа, був дискомфорт. Ну, я не знаю, це якби це, ну, проб- проблеми суспільства, да, то, що це роблять, але і я вчився, сука, к- е, не можна казати, яка це, да? Е, я вчився цій е, е, мові країни чотириста чотири, е, і я тільки почав на ній спілкуватися, знаєш, там не прям, жо- ну, без...
М. Да. Така сама тема.
У мене просто на початку був акцент такого сіль- сільбана, поняли?
Да, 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 да.
Ге, що, поняли, ну такі іменно. І я тільки навчився трохи этот, і тут хоп, і все, і давай об- е, знову на, р- на українську, а в мене все спілкування там в компанії, всі чати, все вже було на- налаштовано на, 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 на їх мові, блядь, і, коротше, і зараз треба пере, перевчатися.
Да. Російська, да, да.
Ну,
Да, в мене така сама хуйня. Я приїхав, це, помниш, поняв, був Young Business Club.
да, ю бі сі.
A B C. Я туди приїхав, вступив, всі там на русском спілкуються, я як долбойоб.
Ладно.
Привіт, я, мене вісімнадцять років, я з Бердичева, і е, в мене товарний, товарний бізнес, <laughs> кроссовки продаю.
Продаю кросовки Пальоні.
<laughs> Тоді, кстати, це була популярна історія, до, до хуя тоді.
Не, я понял, ну просто про те, що все, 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 да. Е, спитала за Євгенія Черняка, що ти думаєш за Черняка? Є мислі? Я просто з ним спілкувався особисто після цього, я ж не знайомий. Мені було цікаво, знаєш, от це очень круто, очень круто від, почути від людини, яку ти знаєш особисто, коментар, і дуже класно читати про те, що, от, що ти скажеш.
А, ти хочеш знати, що... що... Да. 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 Дивись, е, я, е, знаючи просто по собі, е, і по тій, по тій історії, як подають мене в інтернеті, знаю, що вірити тому, що пишуть, і вірити е, тому, як подають інформацію, це може, ну, мо- давайте так, може тільки стадо, тобто дев'яносто дев'ять, ну, дев'яносто відсотків людей.
Вот, да. Вот.
Я, типу, перед тим, як інформацію побачити, або побачити якусь людину, я заглиблюсь в інформацію, якщо мені вона потрібна. Тому я в цю інформацію не заглиблювався, але я не довіряю тому, що там пишуть, поняв? І мені от якраз зараз цікаво почути, що там насправді.
Угу. Ну, да- давай так, я не знаю, просто, ні, напевно, я не маю права казати, що казав він, тому що це, напевно, я думаю, більше не інфа.
Ну, ну,
Давай я просто скажу там, на основі того, що казав, казав він, і моя думка особиста, типу, що просто намагання, ну, не нам, не нам робити оцінки, це якби Є для цього спеціальні органи, але ми, ми, м- моє бачення просто задача рейдернуть е, здоровенну компанію під этот шумок, того, що ти зараз можеш любого, ти можеш любого, це робиться по щелчку пальця, накинуть весь этот слід, за, за, ну, коротше, це робиться, народ, ну, давайте не будемо. Всі гарно читали новини, да? Чому Зеленський створив раду, да, от, е, не так давно по врегулюванню ситуації з тиском на бізнес. Всі чули за е, Мазепу і, ну, типа, там, мої історії і так далі.
Mm.
Ну, не будемо з цим поглиблюватись, ну, це ж щось відбувається, цей шум. Почитайте на Форбсі є стаття від власника Нової пошти та Розетки, як вони це коментують. Тобто ви там знайдете для себе відповіді на те, що десь місцями відбувається, того я вважаю, десь може так. Може, ми щось не знаємо, може там, ну, я його знаю особисто, я з- почув його, його інформацію і, учитуючи, що так чи інакше я пере- пересікаюсь, е, <laughs> ст- ст- стикаюсь не, ну, так само з проблемами, з, які у нас є в країні з цим, і те, що відбувається в цілому за останній рік, все, що коментує інший бізнес, достатньо великий, е, то, напевно, що може бути.
Mm.
Але це наша думка, тут вирішувати кожному.
Да, да. Ну, типу, просто треба сфільтрувати інфу, яку, яку ви отримуєте.
Да, да, да.
І
Не, не, не все, не все то золото.
далеко, <laughs> далеко не все.
Да.
Ну, дуже багато я... Ну, коротше.
По поводу Паріматча і Портнова, братан, ну, короче, я не можу казати тобі, ну, публічно там інсайт інфу, яку я знаю, вот. Просто скажу, що для все, для всіх це, типа, ну, для всіх це такий, ну, їбать, який удар для сфери, того, що, ну, короче, ніхто просто не очікував.
Скажи мені, там питання було прикольне.
Е...
Де дівчині познайомитись з хорошим оточенням? Дівчина вже ображається, що ми поняв, що ми не... Кінтухи, простите, пожалуйста, просто ми так пиздим, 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 на чат дивимось і відповідаємо на якісь запитання, але ж всі ми не можемо просто побачити. Де дівчині познайомитись з хорошим оточенням? От саме дівчині, як думаєш?
М?
Де дівчині познайомитись з хорошим оточенням? З крутим. Саме дівчині.
Ну, не, це не ми про, не, не про жениха.
Ні-ні-ні, про оточення класно.
Е... Бля, дівчата, вибач, засуджую. Не смієш, засуджую, засуджуємо. Пацани, скажіть, що ви засуджуєте Волошина, не сміється.
А за що?
Просто так, що не сміявся.
Ой, бля, Саня, ти лучший просто. Що це, блядь, було?
О, ебать, и, блядь, Кот Муар, это вообще пизда, бля.
О, розкажи, розкажи, розкажи про Кот Муара.
Ёб твою мать, народ, это, это просто ужас того, що, блядь, я, я дуже, я дуже злий, що в один час я м, через те, що з ним Е, через те, що я з ним е, типа, сильно кентував.
В двох словах скажи, хто це. Розкажи.
Насправді, дивіться, що за себе заберемо. Перша людина, яка мене виставила кудись і про мене хтось дізнався, і саме в Україні за рамках, типа, сфери афілієту, це був він.
Ага.
Тобто всю першу медійку, пам'ятаю, там перші двадцять чотириста тисяч підписників дав саме, типа, він.
А, ніхуя собі.
Тобто про, від нього про мене дізнались, і через нього там відбулось багато якихось знайомств. З... Тобто він десь даже мене з кимось познайомив. Але, типу, я не знав, чим він промишляє, що він робить, і що, і що в нього за репутація, я не знав ці розслідування, я ж ізолірований від інформації. І потім, коли якби мені вже підсвітили, то мені було чуть, ну, некомфортно, що та, блядь, та там, ну, типа, жорсткий скам, тип, тупо лохов набрав бабки, щось там, блядь, кидав їх на...
Ага. А що в нього було? Що він робить, я не знаю.
Е, кидав їх, ну, ну, ту- ну, типа, інфобіз, но якого, типа, дальше не було.
Ага.
І все, його почали там розйобувати, шукати, щось там, коротше.
А, ага.
Просто скамив народ в тупу, отак от.
Ага, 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 ага.
Його щось там ловили, шукали, коротше, він просто потім, якби з нашого оточення, яке, з яким він мене сам познайомив, мені це підсвітили, я такий, я понял, все, как бы, братан, занимайся чим
Угу.